Вітаю. Хто вас не зміг зламати, давайте подивимось. Ну, в першу очередь сусіди не змогли вас зламати, тому що ось ця карта в мене випала. Вже показують, бач, говорять со мною карти. Бачите? Тому сусіди вас не могли зламати, в першу очередь. Ваші спогади не змогли вас зламати. Деньги вас не змогли зламати. Ви дуже сильна людина, дуже. І вас не змогли ні спогади зламати, ні сусіди зламати, ні деньги. Ні ваші тайні вороги не змогли зламати. Вони всі пішли під три чорти, ви їм надавали чортів. Не змогли вас тайні вороги зламати. І даже ті, хто на вас поробляли, порчу робили, не змогли вас зламати. Бо ви сильна. Или сильний мужчина, жінка. В них це все тільки в ілюзіях було, ну не змогли вони вас зламати. Питались, ну ні. Нічого в них не вийшло, бо ви дуже сильна жінка, устойчива, ви сонце, ви прям гаряча, ви сильна пресильна, или мужчина сильний пресильний. Так що і вас родителі дуже хороші, от родителі вас захищають. Тому родительський захист вам допомагає, ну, захищає вас, і тому вас не зламати нічим. Що б вам не поробляли, не магнічили там. Але вам питалися от поробити, порчу зробити намагалися. Ну нічого в них не вийшло, тому що ви сильна, сильна жінка. Или мужчина. Хоча трошки підвішений все стан, але все одно навіть це вас не ламає. Бо ви сильна духом. Или сильний духом. Мужчина, жінка. У вас все йде добре, і ви все рівновагу держите і не падаєте. У вас все є. І діти, і сім'я, і навіть гроші. Тому ви всіх послали к чертям собачим і живете собі на своє життя, як вам хочеться. Ну, якісь нестабільності трошки є у вас, але то не незначимі. Підписуйтесь, друзі, лайкайте.